Друзі, всім привіт! Мене звати Олексій і я, як завжди, радий вітати вас на своєму каналі. Я думаю, всі вже ви здогадались, що сьогодні у нас буде розпаковочка. Приїхав мені ось такий смарт-годинник. Тому буде розпаковочка і, як завжди, такий собі недоогляд даного смарт-годинника. Смарт-годинник від виробника Kospet і модель T три Ultra два. Дуже сподіваюся, що вам там все видно. Дещо мені відсвічує екран. Бачимо на коробочці сам годинник. Бачимо назву T три Ultra два. Бачимо логотипчик Kospet. Якісь йдуть відзнаки. Gorilla Glass, тобто скло, да? Бачимо якість, ще щось там, сертифікація якась і напис Special Edition, тобто це якась спеціальна версія, і також бачимо додатковий ремінець безкоштовно. Якщо ми подивимося на зворотній бік коробочки, до речі, коробочка така досить, досить приємна, якісно зроблена, нічого ніде не побите, не погнуте. Абсолютно мені подобається, нічого зайвого. Зверху є ось така собі ручечка, хлястик для того, щоб десь його кудись причепити, якщо в крамниці продається, я так думаю. Ну, одним словом, дуже якісно. Запаяно в плівку. Отже, отже, на зворотньому боці ми бачимо е, специфікація, модель Tank три Ultra два, е, Bluetooth і відповідна версія, е, якийсь педометр. Що таке педометр, я навіть не скажу, мабуть, безтолковий. Зараз загуглю і допишу. Дисплей один сорок три дюйма, AMOLED чотириста шістдесят шість на чотириста шістдесят шість. Акумулятор чотириста сімдесят міліампер годин. Ну і далі пішло ремінець двадцять два міліметри ширина. І пішли там компаси, спортрежими, скільки годин монітор, сон і так далі і тому подібне. Я на цьому сильно зупинятись не буду. Відповідно, далі, коли зайдемо в додаток, хоча не впевнений, як ми в додаток подивимось, тому що знімаю з телефону.
І на бокових граньках даної коробочки також прописано якісь основні можливості з кожної, з кожної бічної грані. сто сімдесят і більше різних режимів тренування, дзвінки можна приймати, можна відповідати, тобто можна телефонувати з нього. Ну і стальний ремінець. Знизу бачимо ку ар-код, я так розумію, адреса. Ну, одним словом, давайте будемо відкривати і дивитись. Не сказав, але я думаю, ви бачили і знаєте, тут є дві такі своєрідні пломби захисні. Тобто це така своєрідна гарантія того, що їх ніхто не відкривав і не ліз своїми брудними руками. Отже, друзі, після того, як ми зняли оту гарну кришечку, нам перед очима якраз постає сам смарт-годинник. Та бляха, немає у мене... Ух ти! <laughs> Вибачайте, чуть не перевернув навіть камеру. Годинничок в захисній плівочці. Поки давайте відкладемо його в сторонку. Далі. Ось перша ця коробочка. До речі, треба було, мабуть, вийняти всю коробку і потім позаду натиснути і не займатися якоюсь дурнею. До речі, саме цей, назвемо його футлярчик для годинника, да, він ну, з якогось такого матеріалу по типу якогось пінопласта. Ну, по типу, по типу, не пінопласт, але щось дуже схоже. Тобто мова йде про захист, да? Якщо десь все це їде, жбурляється, як завжди. Все так щільно сидить. Друга коробочка, написано аксесуари. Що мається на увазі, я вже побачив, не знаю, чи побачили ви. Та що ж таке вилазь. Тут якраз лежить додатковий ремінець. Чи то силікон, чи то гума.
Приємний такий на дотик матеріал. Бачимо напис «Танк» з одного боку. Ось отакі два елементи ремінця. Сама пряжечка металева, щоб ви розуміли. Пофарбована в чорний колір, можливо, буде облазити, хто зна, побачимо. Ну і остання коробочка. Тут у нас, тут у нас, я так розумію, браслет, тому що, шановні глядачі, вибачте, щось вимкнувся у мене телефон, я не помітив. В цій коробочці у нас знаходяться, а що у нас тут знаходиться, зараз ми побачимо. Ну, по-перше, тут знаходиться браслет металевий до даного годинника. Він в плівочці захисній, як бачите. Досить важкенький, потім зважимо. Тут же є приблуда, за допомогою якої ми з вами зможемо змінювати довжину даного браслета. Тобто ми або зніматимемо оці елементи ланцюжка, або навпаки додавати. Бачимо, є два додаткові сегменти, секції, як, як хочете називайте. Ось, відповідно, цією приблудою ми вставляємо, голочка там вкручуємо і, відповідно, видавлюємо. Виймається ця вставочка, да, і знімається, а потім додаємо або навпаки. Уже якщо пішли про, говорити про браслет, то давайте далі дійдемо. Є чотири оці, як вони правильно називаються, ну, назву їх шпильками, тому що на годиннику їх одразу немає. Дві, відповідно, ми ставимо в годинник і одягаємо браслет. Дві будуть запасні, тому що в цьому гумовому чи силіконовому, як бачите, ці шпильки є. Вони швидко з'ємні. Є оця піпочка, яку ми потягли і від'єднали. Крім цього, випала у нас є захисне скло.
Саме скло, не плівка, я так розумію. Ну і відповідно зарядочка. Зарядочка такого помаранчевого кольору. Довжина цієї зарядочки, я думаю, пів метра, можливо, трішки більше. Вибачайте, фокус поплив, але щоб показати вам довжину. Все це, звичайно, на магніті. Але, знаєте, хотілося б е, таку платформу, ну, більш, більш масивну, потужну, як і сам годинник. Навіть в того ж е, мого Amazfit, яким я користуюсь, то там є платформочка. Ну, потім я вам покажу їх, тому що зараз перед руками, перед очима немає. І також тут є якась макулатурка, тобто інструкція, як налаштовувати, але зрозуміло, бачимо, да? Посібник користувача. Але, зрозуміло, немає тут української мови і навіть немає ворожої російської. Тим більше української також нема. Друзі, ну давайте дізнаємось, скільки вага даного годинника. В мене показує шістдесят три і шість грам. Давайте перепровіримо. Так і є. Ну і відповідно браслет. Браслет вісімдесят п'ять і вісім. вісімдесят п'ять, вісімдесят п'ять. Ось так. Тобто загальна вага, якщо ми з вами подивимося з металевим браслетом, сто п'ятдесят грамів практично. сто сорок дев'ять і п'ять. Тобто досить-досить такі, ух ти, досить важкенькі. Якщо з гумовим цим ремінцем чи силіконовим, то вісімдесят чотири і п'ять грам. На руці буде досить таки відчутно. Ну, шістдесят три і шість, я ж говорю вам. Друзі, отже, розпакували ми наш годинник. Давайте тепер спробуємо подивитись на нього поближче. А виглядає все це ось ось так.
Як на мене, то дуже, дуже гарно, стильно виглядає годинничок. Чорний колір є в сріблястому, помаранчева така вставочка іде, яка додає якоїсь, ну, як на мене, з одного боку яскравості, а з іншого боку, ну, такого спортивного, мабуть, елементу. Тому що все-таки годинник, в першу чергу, він розрахований, да, для використання, ну, в таких не то щоб екстремальних умовах, хоча тут і захист, вологозахист, водозахист, можна в них пірнати і так далі. Потім зупинимось на цьому. Скрізь метал, все метал. До речі, чому Ультра два? Тому що був попередній, попередня версія цього годинника Tank T три Ultra. А тут Ультра два. Відмінність, наскільки я зрозумів, тут все металеве. В тому були оці кнопочки, їх, до речі, чотири фізичні кнопки. Дві з одного боку, дві з іншого. Вони були пластикові, тут все метал. Низ метал. І, наскільки я зрозумів, тут е, якийсь більш серйозний джі пі ес. В тому, ну, здається, щось було попростіше. А так, в цілому, ну, єдине ще один момент, той годинник, я вам, до речі, приєднаю зображення. Тут ще така була піпочка, незрозуміло для чого. Виступ такий. І користувачі, ну, я цікавився, да, користувачі говорили, що дещо заважає. Тобто, коли ви носите, ну, давайте зараз спробуємо увімкнути. Затискаємо верхню кнопочку. Я так розумію, тримаю я правильно їх. А, знизу, знизу ми бачимо оці всі датчики. Кров, тиск, кислород, кисень, вибачте, в крові бачимо написи танки Т три Ультра два і так далі. Контакти зарядки. З одного боку динамік, з іншого мікрофон. Бляха, я не бачу, вибачайте, але я думаю, ви зрозуміли. З одного боку є мікрофончик, здається, ось, і ось, відповідно, динамік. Як тримаю або ж ця клавіша, якщо ні, доведеться пирнути, я так розумію, що ця.
Треба потримати. Пішла вібрація, і ось годинник увімкнувся. Як бачите, зразу нам пропонує обрати мову. Дуже хотілося, щоб була б українська. І вона тут є. Відскануйте, щоб завантажити застосунок або під'єднати пристрій. Сподіваюсь, вам видно, сфокусувалось, друзі. Але ну от тепер е- я вже давайте все це зроблю, тому що немає можливості зняти іншим телефоном. Якби був Олексій Олексійович вдома, то я б зробив би, а так вийде як завжди. Зараз я відсканую, встановлю додаток і покажу вже, як буде виглядати сам годинник після ну, того, як я прив'яжу його до додатку, до смартфону. Друзі, ну що, під'єднав я годинничок до свого телефона. Ось так все це виглядає, дуже, дуже яскраво. Та бляха. Ну, як на мене, дуже і дуже, дуже стильно, гарно і так далі. Зараз прикріплю ремінець. Давайте, мабуть, не браслет, а саме отой гумовий ремінець, і подивимось, як воно все це буде виглядати. Друзі, поставив я ремінець, виглядає все це ось так. Зараз покажу, як це на руці. На руці це виглядає, друзі, ось так. Тобто такий, ну, реально чоловічий смарт-годинник, величенький, потужний. Щоб сказати, що відчувається якась супервага, не скажу. Але, е, мабуть, мабуть, спати буде не зовсім зручно. Дуже гарно, мені подобається. Давайте я трішки його поюзаю, розберусь, а потім уже поговоримо, ну, можливо, трішки детальніше. Я вже говорив, що я ще той обзорчик, але все рівно. Ну, хоч покажу основні моменти. До речі, казав вам про свій Amazfit. Ось він.
Дивіться, вісім відсотків залишилось зарядки. Це при тому, що заряджав я їх останній раз, ну, днів тридцять, якщо не більше. Додам скрін, тому що не можу ж показати на смартфоні додаток. Реально відходили вони у мене дуже і дуже гарно. Відпрацювали. Єдине, що міняв два рази ремінці. Один, тому що, ну, там зачепився я трішки був і надірвав е- саму цю, де кріпиться. А потім другий купував. Навіть цей купував, і мені, ось, сподіваюсь, видно там такі ніби тріщинки. Але насправді це не тріщинки, це мій Черчилль маленький був погриз. До речі, на жаль, Черчилля у мене вже більше немає. Така в мене біда. І те, про що я казав. Ось зарядка, зарядка, да. Оця платформочка зарядки від Amazfit. Ось таким чином. Та ти поглянь. Вискочило. Отак воно виглядало, коли, коли ставилось на зарядку. І вони ходять до сих пір, зрозуміло, працюють, я користуюсь постійно, сплю в них, копаю в них, все роблю в них, купався неодноразово. Абсолютно адекватний годинничок, або точніше браслет, тому що то реально браслет, а не годинник. Але захотілося чогось новенького. Тому придбав. Та ти глянь, хочу вам так гарно показати, і нічого в мене не виходить. Перевертається і все. Друзі, ну, декілька секунд у вас, а у мене, не знаю, півгодини, година, тому що треба більш-менш розібрати, щоб щось вам внятно сказати. Шановні глядачі, ну що, дуже коротенько, тому що поки всі тонкощі нюанси я не намагався вникнути, але основні моменти. Як бачите, в даного годинника є, як і має бути в сучасних смарт-годинниках, функція завжди на дисплеї, тобто Always on Display. Бачимо, відображається дата і час. Відповідно, якщо ми натиснемо, то вмикається той циферблат, який ви обрали. Для того, щоб змінити циферблати ті, які є, ми затискаємо на самому екрані, вібрує він у нас, і відповідно потім обираємо, який там нам до вподоби. Ну, наприклад, ось такий.
Ну, ось той, що був з коробки. До речі, можемо також змінити самі, от коли ви затискаєте, можна вибрати шестерню і оці три додаткові якби дисплейчика, дні тижня, там, кроки і так далі можна під себе підлаштувати. Я поки нічого не трогаю. Зрозуміло, да? В самому годиннику там циферблатів вісім чи то десять, не скажу, не рахував, але не більше. Проте в самому додатку, в тому Kospet Fit, їх там не то що море, їх там океан, тих на всі вподобання, смаки, кольори і так далі. Отже, дивіться, по кнопочкам. Перша ця кнопка, якщо ми її натиснемо, то відповідно ми потрапляємо в меню основне, де є все, що завгодно. Виклик, тренування, стрес, жіноче здоров'я, не зовсім зрозуміло для чого, тому що, ну, як для жінки, ну, зовсім це великий годинник. Хоча, хто знає, є жінки такі досить потужні. Калькулятор, таймер, будильник, секундомір, сповіщення, якісь дихальні вправи, ну, одним словом, все, що тільки ти хочеш. Якщо ми зайдемо, нижня кнопочка натиснемо, то ми потрапляємо в меню, де у нас є е, вимір пульсу. Верхня е, зліва телефончик. Яскравість, бачите, зараз вона в мене на половину, тобто п'ятдесят відсотків. Режим не турбувати. Заряд на даний момент дев'яносто три. Плюс ми можемо сюди додати якісь іконки, якими ми можемо певні функції виконувати. Ну і остання кнопочка знизу, четверта. Потрапляємо знову в інше меню, де є тиск, погода, і також можна тут редагувати, додавати, прибирати щось. Ну, ось так. Якщо тренування, дивіться, обираємо, то тут їх просто також тьма. Ходьба на вулиці, ходьба в приміщенні, біг, велосипед, велосипед на вулиці, велосипед в приміщенні, плавання, тріатлон, танець, комплексне. Ну, дуже-дуже багато. Альпінізм, плавання в басейні. Ой, не хочу я нічого. І, відповідно, якщо ми тут щось обираємо, то нижньою ми повертаємось назад. Always on Display можна обрати там також не, не на кожен циферблат, їх там також штук шість. Ну, я обрав такий звичний просто годинничок і все.
Так що, друзі, ось такий момент. Захист ай пі шістдесят вісім чи навіть шістдесят дев'ять, тобто можна в них пірнати, хто зна що можна робити. Те, що я вам казав, датчики знизу показують також, ну, масу від рівня кисню в крові, пульс і так далі. Навіть є тиск, ну не знаю, наскільки воно вірно показує. Тому ось так, ось такий годинничок. Звичайно, можна керувати музикою, управляти. Давайте все-таки, якщо є бажання подивитись детальніше, я, ну, реально потренуюсь, подивлюся, як воно все, як міряє кроки, наскільки точно. Я, і хотілося б подивитись також трекер, тобто, як працює джі пі ес. І потім, мабуть, зробимо ще один коротенький відос. А поки що годинник, смарт-годинник Tank T три Ultra два від Kospet мені дуже сподобався, зайшов. Ціна цілком нормальна, як для такого годинника. Якщо цікаво, то купуйте, замовляйте, користуйтесь. Повних оглядів я маю таких, не як я, да, як якийсь аматор, а більш професійні, є на Ютубі. Заходьте, дивіться, якщо недостатньо інформації, яку я вам дав. Стосовно скла захисного, не знаю. Я, мабуть, його ставити не буду, тому що, якщо ви глянете на мій Amazfit, не впевнений, що все видно там вам, але на ньому немає жодної подряпини. Ну, звичайно, якісь там міні-міні є, але абсолютно не критичні, так це я їх ношу з дві тисячі сімнадцятого року. Абсолютно, абсолютно задоволений, легенький, все, от навіть не впевнений, що буде зручність е- спати і так далі. Тим більше ви бачили вагу е- самого браслета, з ним, мабуть, ще буде дужче відчуватись на руці. Дякую всім, хто дивиться, дякую за ваші коментарі, лайки, дизлайки, підписуйтесь на канал, відписуйтесь, це вже ваше бажання, бачення, ваші вподобання, але якщо підпишетесь, буду тільки радий. Ще раз всім велике дякую, друзі, тримайтесь, бережіть себе, скоріше нам перемоги та миру. Слава Україні!